Слухай, от я коли лежав, помирав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш в ліжку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому чесному і Божому слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали: "Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом". Поняв? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш: "Боже, хоч би тебе вообще в цілому собрали", а він лежить і поняв, він на уверенном: "Я домой, я хочу, я побачу рідних". І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся, і ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а хоча стан у них був такий, що ну вообще, ну просто як матір Божа, взяла і піднімаю кожен день. Таке, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі, ну, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Поняв? Просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові, яким, ну, я, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.